Йоу, всім привіт! Сьогодні в відео я побудую мега космобазу, але перед цим мені доведеться побудувати кілька ферм для збіру різних ресурсів, і це було настільки складно, що аж навіть підключив своїх друзів, які в цьому погодились допомогти. До речі, кажучи за допомогу, ви знали, що Тео відкрив збір на дрони? Якщо ні, то посиланнячко я залишу в описі під відео. Всі, хто можуть допомогти будь-яким чином, або репостом, або просто однією гривнею. Нас вісімдесят сім тисяч, це якщо кожен по гривні скине, то і дрони полетять валити орків. Не забувайте за свою вподобайку та підписку, коли ми вже сто тисяч наберемо. Ну і нумо дивитись відосик. Йоу, як життя? Це Крим, це друга частина другого сезону, і хочеться почати цей сезон із чогось масштабного. Я розумію, що бункер недобудований — це круто, але є дещо крутіше. Це космічна станція в небі. Хочу вам сказати, що це дещо масштабне і набагато масштабніше, чим цей супутник притули, в якому є корова, до речі. Сама станція була мега масштабна, аж настільки, що таких розмірів я ніщо і ніколи не будував, і не міг представити, що колись мені доведеться щось подібне відтворити в Майнкрафті. База в космосі требувала аж сімдесят тисяч блоків. Відразу я не придав цьому значення. Подивився, як крафтиться бетон, якого потрібно було аж вісім тисяч, і полетів в пустелю добувати купу піску. Вже через пару інвентарів я зрозумів, що це мега складно, і це потребує тонну часу. <laughs> Перший інвентар є. Залишило ще, е, ну, штук двадцять п'ять, мабуть, <laughs> я не знаю. Мені здається, що я зрозумів, що добувати пісок ось так — це дуже незручно. Я то добув, уже виходить два інвентаря, але я подивився в ресурси, скільки мені потрібно піска. Мені потрібно дуже багато стекла, лопата ламається. В общем, потрібна допомога, тому, тому мені довелось підключити всіх своїх друзів, які були не сильно зайняті, і першим з них під'єднався Ярик. Звісно, я би міг знайти ще друзів, якби раніше знав про ЄУК. Це найбільший український Discord сервер, на якому ви зможете поспілкуватись, познайомитись або ж чудово провести час в чиловій атмосфері. На сервері є купа кімнат, в яких кожного дня спілкується багато українців, які разом грають в різні ігри або ж дивляться кіно чи серіали. В цілому це класний сервер в Діскорді з чудовим та зрозумілим оформленням. Раджу всім приєднатися та шукати мене там. Посилання буде в описі. Ти в поршнях?
Я в борща. Да. Опа, появився. Може ще раз відкрий.
Виходь.
Я вмираю!
Та, та вийди.
То мене сожрало.
Видавши Ярику, так би мовити, кітстарт, ми вирішили розділити наші обов'язки. Я полетів в Енд, щоб добути купу шалкерів, разом з цим знайшов елітри та купу золота, заліза та емеральдів, які також були потрібні в цій нелегкій справі. А Ярик знайшов цікавий спавнер скелетів неподалік від мого Криму. Обалдеть! Ні, з них кістки падають, да.
Тому що в будівлі використовувався саме білий бетон, для нього потрібний був барвник, який легко крафтився з кісток. Бистренько побудувавши ферму, ми почали добувати свої перші кістки. І нафармивши потрібну кількість, зрозуміли, що для інших матеріалів потрібно купа зеленого барвника, який в свою чергу можна отримати тільки з кактусів. І тут виникає питання, де взяти сто стаків кактусів? І на цьому загадковому для нас моменті в Ярика вимикають світло і більше його ніхто не бачив. Період, поки не було Ярика, я полетів до біому з цікавими для мене блоками теракоти і добув пару штучок. Ну як пару, кілька інвентарів. А те, що я був не один, це не повод розчаровуватись, тому що на заміну прийшов Моріс, який відіграв мега велику роль в цьому відео. І вже з ним ми зрозуміли, що без ферми кактусів нам не обійтись.
О, що це таке в тебе, дракон є?
Да.
Нічого собі. Можна політати на ньому? Я кіт.
А ти можеш ним літати?
Не знаю.
А попробуй.
Коли, ну, ти, б- ну йди. Ну ладно, сиди, сиди собі тут, як файний хлопчик.
Ну, тому що він любить тільки мене. Так, давай тебе введу в курс діла, бо ти взагалі нічого не шариш. А мені потрібно побудувати велетенську станцію космічну. І щоб ти розумів, дивись, скільки в мене є блакитного барвнику.
Угу, багато.
Чувак, це не багато. Це нічого. <laughs> Так що, пішли, покажу тобі маленький бункер. Я вже, правда, Ярику показував, але покажу ще й тобі.
Давай, давай, давай.
Ой-ой-ой, відкрий мене. <laughs> Отут я побудував таку пічку невеличку. Ну я не знаю, чи мені її вистачить, але вона вже скла нафармила трішки. Нам треба такого вісім тисяч.
А, то так давай просто більше побудуємо. Або більше. Таких пічок файних.
Більше пічок, типу?
Та-та-та, багато так.
Ну, можна буде багато. У мене, до речі, блін, я ж не знав, що мені зробити з оцею кімнатою.
Якраз підходить, отут і поставити пічка, так багато-багато пічок.
Да, да, да. Давай тоді цим і займемося так. Бистренько зробимо пару пічок. Тут отягатись можеш. Ось тут, в цій скрині. Е, і джетпак можеш собі скрафтити золотий. На золотий там всі ресурси є. Трішки подумавши, я все ж таки вирішив зробити автоматизовані пічки для покращеної плавки ресурсів, які в подальшому дуже прискорять наші рутинні справи. Також нам дуже повезло з тим, що я добував каміння для своєї космобази. Завдяки цьому ми мали велику кімнату під бункером, де і вирішили відтворювати ферму кактусів по гайдам. А суть ферми заключалася в тому, що ви ставите багато піску, на пісок ставите кактуси, розливаєте воду і кактуси прямо падають до вас в скриню. Обов'язково ще між кактусами ставите фіртки, щоб ці кактуси самі й падали.
Наскільки воно ви- високим виглядає?
Та воно жесть просто. Що саме класно, то що воно працює. Йдеш ти таке ось до сюди. Приходиш, і тут я зустрічаю скриня з кактусами. Розібравшись з фермою, ми запливли на дно Азовського моря, добули там велетенську пачку гравію, після чого начався крафт білого цементу та блакитного скла, який переплавлювався мега швидко за допомогою купи автопічок. Ти знаєш, у нас майже скриня білого цементу. А, і тут ще купа.
І тут шалкер цілий.
Ну це мало. Треба більше, набагато більше.
Ну це понятно, але вже все рівно. Трішки то ми вже добули. Наступним нашим кроком був кварц та золото. Ми з Морісом розділились, я йому дав кайло на шовковий дотик, і він полетів за золотом, а я за кварцом. Профармивши кілька годин, ми були готові поділитися нашими результатами. Так, ти знаєш, Моріс, я вже нафармив обалдеть скільки кварцу, обалдеть скільки золота.
Мгм.
Ну, золота скільки чотири стаки, а кварцу, блін, багато. Майже пів інвентаря. Ну, кварцевих блоків. Третя година ночі, а ми збираємо ресурси для цього, <laughs> для космічної станції. А, в тебе руда.
Да, да, типу такі ворота. І треба їх переробити ще.
А.
Поняв?
Блін, мені їх ще добувати надо. І за цей час, поки ми перебували в Москві, наша ферма кактусів нафармила вже пів скрині кактусів, які успішно ми закинули на пережарку. З перших пережарених зелених штук я вже почав крафтити бірюзову кераміку. Далі в нас увімкнулась пасивна рутина крафтів різних блоків. Ну і ще Моріс розкрив тайну зникнення всіх селян з мого Криму. Як оказалось, вони просто всі впали в яму, але ми їх випустили і все стало чітко. І вже під ранок ми вирішили переробити цемент на бетон, і всі основні ресурси на космічну базу були зібрані. Фух, як це було тяжко, але ми це зробили. Зараз четверта година ночі, а будувати я це все почну завтра зранку. Обов'язково підписуйтесь на Моріса, він дуже багато потратив часу для того, щоб мені допомогти. Тепер у нас є купа всього. Є там ще кілька таких не супер важких блоків, які добудуться досить легко, а самі головні у нас уже є. О, Мораліус. <laughs> Мораліус. <laughs> Так, трохи в мене наплавилось уже всього. Потрібно взяти дуже багацько гладкого камню. Я думаю, купу. І сразу накидати це все в шалкера, щоб максимально більшу кількість речей з собою можна було взяти, тому що блоків потрібно просто тонна. Ну і фінальним кроком був процес будівництва. Фух, хочу вам представити, ну, може, процентів так п'ятнадцять виконаної роботи. Виключив зараз лайтматику, щоб не спалити все-таки всю постройку, яку я хочу побудувати, але ось поки що те, що в мене є. Такий купол. Він, ну, я б не сказав, що ще до кінця добудований. От, тут ще тут землі треба додати, ну, є ще трішки роботи, але ось так воно виглядає. Вже, чесно кажучи, дуже втомився. <laughs> Багато ще всього потрібно добудувати хоча б тут, а ще не кажучи про туди ще треба побудувати, туди буде прохід і туди буде прохід. Побудова дійсно дуже-дуже велика, тому щас я трішки передихну, піду поїм і продовжу. І знайомтесь, космічна база в українському Криму.
Обалдеть. Як же вона виглядає? Це просто бомба! Тут є такі комнати, ще я поки не забудовував, я ще не знаю, що тут побудувати ось в цій кімнаті. Але виглядає це максимально круто. Ідемо далі. Оце просто зала. Тут нічого цікавого. Потім сама найбільша кімната. Обалдеть. Лампочки, все освітлюється. Зимова така атмосфера. Правда, вже скоро <laughs> весна, але зимова атмосфера завжди буде в душі. Поїхали далі. А далі у нас є ще одна кімната. Також супер прикольна. Це такий типу офіс. Тут такий зал, другий поверх. Трішечки деревцят, трішечки книжечок, столик такий з кактусами. В цілому це мега крута будівля, такого масштабу я не будував ніщо і ніколи. І просто подивіться, це просто кайф. Це шик просто. Тут ось такі реактивні, типу вона в воздух піднімається, вогонь. Я вам кажу, це зайняло у мене, я не знаю, мабуть, цілий день я це будував. От, але як же воно виглядає красиво, боже. Хотілося б ще підняти його трішки вище, але максимальна висота не дає мені це зробити. Тут ось висота двісті п'ятдесят п'ять, а двісті п'ятдесят шість уже все максимум. Ну, на один блок піднімати це вже дуже довго буде, от. А в цілому, як же воно круто виглядає, це просто капець. Воно все навіть не прогружається, просто все, наскільки воно масштабно, наскільки воно круто. Фух, це капець. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім до зустрічі.